Друзі, з Днем Незалежності України! Сьогодні, 24 серпня, в умовах повномасштабного вторгнення Росії в Україну, це, напевне, найважливіший день для нашої країни. Україна завжди була, є і буде, і нікому ніколи не вдасться нас нагнути, зламати чи роз'єднати. Мене звати Ігор Гаврищак. Давайте разом з вами сьогодні оглянемо найважливіші новини з цього божевільного світу. В першу чергу хочу сказати, що в Києві президент України Володимир Зеленський прийняв спецпредставника Трампа по Україні Кіта Келлога. Також у нас є заяви одному і тому ж телеканалу NBC міністра закордонних справ Російської терористичної організації Лаврова, де він назвав, можна сказати, нові умови щодо завершення війни. І також Джей Ді Венса, віце-президента. Здається, в них відкрились очі, вони кажуть трішки вже більше правди. Ну і це все з вами, звичайно ж, проговоримо. А також нове озброєння для України. Перед тим, як розпочати, попрошу вас підпишіться на цей YouTube канал, поставте лайк, прокоментуйте, напишіть, звідки ви дивитесь, ваші зауваження, побажання завжди, ви знаєте, вітаються. Давайте разом просувати україномовний контент і боротися проти російської пропаганди. В першу чергу, сьогодні вдалося Україні повернути своїх героїв. За словами президента Володимира Зеленського, багато хто з них перебував у полоні з 22-го року. Наш гарант додав, що серед них тих, хто повернувся, це журналіст Дмитро Хілюк, який утримувався росіянами з березня 22-го року. Згодом також стало відомо, що вдалося повернути екс-мера Херсону Миколаєнка. Нагадаю вам, була інформація, що в 22-му році він відмовився від обміну, натомість надав місце іншому українцю. Велика подяка, велика шана і велика радість, що наші герої, наші українці повертаються. Попередньо нібито відомо, що обмін відбувся за сприяння Об'єднаних Арабських Еміратів в рамках 146 на 146. Також головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський повідомив, що вдалося звільнити 3 села на Донеччині. Наші війська успішно контратакували і зачистили від ворога села на Донеччині. Це Михайлівку, Зелений Гай і Володимирівку. Велике спасибі нашим героям. Ну і ранок 24 серпня для українців почався прекрасно, тому що палало на Росії аго-го, ого-го, скажу я вам так. І палало неподалік міста Путіна, Санкт-Петербурга. В ніч на 24 серпня цього року підрозділи Сил спеціальних операцій Збройних сил України та Служба безпеки України завдали вогневого ураження по інфраструктурному об'єкту на території морського терміналу Усть-Луга, Ленінградська область Російської Федерації. Це допомогло знизити воєнно-економічний потенціал російського вторгнення. Про це каже Генштаб. За попередніми даними, уражено установку з фракціонування та перевалки газового конденсату. Підтверджено успішне ураження цілі з подальшим займанням. Аби ви розуміли, потужність об'єкта становить майже 7 мільйонів тонн сировини на рік. Ну і Генштаб повідомляє, що морський термінал Усть-Луга є одним із ключових логістичних хабів Росії у Балтійському морі, який активно використовується для експорту енергоносіїв із залученням так званого тіньового флоту в обхід міжнародних санкцій. Ну, самі росіяни, їхні Міноборони сказали, що це були уламки збитих безпілотників, але є прекрасні кадри, де наш Ан-196 лютий так гарно, красивенько падає і вибухає ця Усть-Луга, Новотек, просто неймовірно. Крім цього, є таке місто Сизрань в Саратовській області. Наші гурівці повідомили, що Сизранський НПЗ був атакований безпілотниками. Також є підтвердження на відео. НПЗ має проектну потужність до 8,5 мільйонів тонн на рік, що становить більше 3% загального обсягу нафтопереробки в Росії. Прекрасний удар. Це підприємство спеціалізується на виробництві бензину, дизельного палива, авіаційного газу та інших нафтопродуктів, які постачаються окупаційним військам Російської Федерації. У районі розташування об'єкта зафіксовано влучання та детонації. Ще раз подяка нашим спецслужбам. Ну і Дональд Трамп привітав Україну з Днем Незалежності. Володимир Зеленський опублікував лист від американського візаві свого Дональда Трампа, у якому той привітав нас з незалежністю. Про це наш президент написав в соцмережі X. Від імені американського народу Трамп висловив свої вітання та найщиріші побажання Зеленському та мужньому народу України з нагоди 34-ї річниці незалежності. Цитую далі. Народ України має незламний дух, а мужність вашої країни надихає багатьох. У цей важливий день знайте, що Сполучені Штати поважають вашу свободу, вшановують ваші жертви і вірять у ваше майбутнє як незалежної нації, написав американський президент. Трамп заявив, що настав час покласти край безглуздим вбивствам. Сполучені Штати підтримують переговори про врегулювання, яке призведе до міцного тривалого миру, що покладе край кровопролиттю та захистить суверенітет і гідність України. Зеленський, в свою чергу, подякував Трампу у відповідь, але ви знаєте, про безглузді вбивства тут Трамп помиляється, тому що наші герої щодня своєю кров'ю захищають незалежність України, і це абсолютно не є бездумні смерті, як каже Трамп. Кіт Келлог в Україні, спеціальний представник Трампа по Україні, прибув до Києва з нагоди нашого Дня Незалежності. Він був в офісі президента, він взяв в урочистостях в Києві, присвячених до незалежності. Володимир Зеленський нагородив Кіта Келлога орденом першого ступеню. Також він нагородив оцього представника Трампа релігійного, який Венс, який приїжджає регулярно до України, він має вплив на Білий дім. А що варто тут зазначити, що крім цього на урочистостях були міністри оборони Швеції, Данії, Румунії, Литви, Латвії, Канади, міністри у справах ветеранів Британії. Варто також зазначити, що Володимир Зеленський сказав, що Донецьк, Луганськ, Крим – це Україна, і вони рано чи пізно повернуться до нашої сім'ї. Дуже гарно також Зеленський згадав про Угорщину. Він сказав, читайте слово «дружба» в лапках в контексті нафтопроводу «Дружба», по якому тричі вже пан Мадяр, спасибі велике, прицільно бив. І на даний момент нафтопровід «Дружба» не працює. Хоча росіяни кажуть, за 5 днів вони відремонтують, ну але пан Мадяр все бачить, сили безпілотних систем бачить. Так от, що сказав Зеленський? Він сказав, що Україна завжди дружила з Угорщиною, але зараз в лапках дружба залежить від Угорщини. Ось яка прекрасна гра слів від нашого президента. Ну і обіцяв вам згадати висловлювання Джей Ді Венса, віце-президента, а також Лаврова. Давайте по черзі. Вони дали інтерв'ю NBC телеканалу. Що сказав Джей Ді Венс? Виявляється, що Росія вперше за 3,5 роки повномасштабної війни проти України пішла на серйозні поступки. Я не кажу, що росіяни поступилися в усьому, але вони поступилися в тому, що визнають територіальну цілісність України після війни. За словами Венса, росіяни вже визнали, що не зможуть встановити маріонетковий режим в Україні. Він нагадав, що окупанти хотіли цього від самого початку повномасштабного вторгнення. Ну, тут я би Джей Ді Венсу не був таким красномовним на його місці, тому що після його слів ми зачитаємо Лаврова, що він каже, і тут трішки розходиться. Але поки що про Джей Ді Венса, що він далі каже. Вони дійсно проявили готовність до гнучкості щодо деяких своїх основних вимог. Вони обговорили, що необхідно для припинення війни, підкреслив віце-президент США. Проте Венс визнав, що Росія не хоче перемир'я. Він вважає, що на це є декілька причин. Ну і, відповідно, пряма мова Венса. Росія не хоче припинення вогню. Ми на даний час не контролюємо дії Росії. Якби ми їх контролювали, війна закінчилася б 7 місяців тому, зазначив Джей Ді Венс. Також ще ключові заяви Венса. Він каже, що українці самі мають вірніше вирішити, де провести територіальні межі в їхній країні. Тут в єдиному, з чим ми можемо з Джей Ді Венсом погодитись, а далі він продовжив нести маячню. Мир в Україні буде досягнуто не пізніше, ніж через півроку. На це розраховує Сполучені Штати Америки. Як Сполучені Штати Америки можуть розраховувати на мир через півроку, якщо в цьому ж інтерв'ю він каже, що вони не впливають на Росію? Тоді звідки у вас ці прогнози?
Далі він каже, що Росія неминуче братиме участь, послухайте, у переговорах щодо гарантій безпеки для України. За його словами, росіяни будуть частиною переговорів про завершення війни, тому й гарантії безпеки з ними теж обговорюватимуть. Це не означає, що вони розмістять війська на території України, але як можна розумно забезпечити гарантії безпеки, не обговорюючи з росіянами те, що буде необхідно для завершення війни. Гарантії безпеки, чоловічий Венс, Україні потрібні від Росії. Для чого нам Росія в наших гарантіях безпеки, якщо вона агресор? Ти просто елементарно склади собі в голові, трішки застосуй сірої речовини і просто вклади в голову, хто агресор і що таке гарантії безпеки від агресора. Не може агресор нам гарантувати безпеку. Ну і вишенька на цьому гнилому торті трампівського колективу каже, Трамп на даний час застосував більше економічного тиску на росіян, щоб зупинити цю війну, ніж Байден за 3 роки. Ого! А ну покажіть, будь ласка, Джей Ді Венс, де які були економічні тиски на Росію? Що ви зробили за 7 місяців? Правильно, нічого, взагалі нічого. Ви там створили цей законопроект Ліндсі Грема Блюменталя, який передбачає накладати 500% мит на країни, які купують енергоносії в Росії, але він лежить, припадає порохом. Сенатори відпустці повертаються на початку вересня. І що далі? Вони проголосують? Ні, не проголосують. Та є спеціальне економічне становище в США дозволяє Трампу одним підписом за пару хвилин зробити так, щоб ті, хто купують енергоносії в Росії, понесли відчутні збитки. Але ніхто цього не робить. Тому про які ви кажете застосування більшої сили і тиску, ніж при Байдену, це абсолютно відверта брехня. Ну і давайте перейдемо до Лаврова, який наговорив також в інтерв'ю NBC News. Слухайте, що він каже. Україна має право на існування за умови, що відпустить людей, які самі визначили свою долю на референдумах, який київський режим намагається знищити. Ось відповідь Джей Ді Венсу. Росія далі хоче Херсонську, Запорізьку область, Донецьку область, Луганську область, Крим. І він каже про референдуми, що Україна має право на існування, якщо ці області відійдуть Україні. Ось де умова терористів. Щоправда, є певні зміни в риториці Лаврова і Росії. Він каже, що російська мова не Росія не вимагає, аби російська мова була державною, але їм не подобаються наші мовні закони. Очевидно, він мав на увазі від серпня минулого року. Вони вийшли, перепрошую, 2019 року мовні закони, в якому чітко сказано, що єдина державна мова – це українська, вона повинна застосовуватися на державному рівні, в культурному рівні, в сфері обслуговування треба використовувати українську мову. Це їм не подобається. Він там згадує про якісь меншини.
І також він каже, їм не подобається, що заборонена в нас заборонений московський патріархат. Якраз в силу цей закон війшов рівно рік тому. Але він дуже хитро каже, нам не подобається, і ми проти того, що в Україні є закон про заборону Української православної церкви. В Україні є закон про заборону Української православної церкви Московського патріархату. Це ваша ФСБшна сітка, яка активно працює на Кремль і на ваші структури. Ось де правда. Ну, ще заяви Лаврова, я вам процитую: на Алясці не обговорювалася зустріч Путіна та Зеленського. Тему порушили пізніше, можна сказати, експромтом. Ось як бачите. Путін у телефонній розмові чітко заявив Трампу, що Росія готова продовжити прямі переговори з Києвом, які розпочаті в Стамбулі. Делегації Росії та України зустрічалися і зустрічатимуться в Стамбулі. Російська Федерація запропонувала підвищити рівень цих делегацій в Стамбулі, щоб обговорити питання, які необхідно довести до відома Путіна та Зеленського. Наявність капіталу будь-якої країни у підприємствах, що виробляють озброєння в Україні, не дає їм імунітету. Тобто Лавров погрожує всім іноземним структурам, які працюють і щось створюють в Україні. Я нагадаю Лаврову відповідь очільника Рейнметал Паппенгера. Він сказав: та погрожуйте. Ви що думаєте, що ми будуємо заводи так, аби ви могли вразити їх? Це була спокійна, достойна відповідь, і в тій відповіді очільника Рейнметал взагалі не було ніякої боязні, а навпаки, така насмішка над оцими от негідниками-терористами. Що ще сказав Лавров цікавого? Він каже, ми йдемо на поступки. Росія визнає Зеленського де-факто главою режиму і готова з ним зустрітися в цій якості, але за Конституцією він нелегітимний. І що він далі каже? Що якщо дійде справа до підписання якихось юридичних документів, це має робити хтось легітимний. Тобто немає змін ніяких позицій. І каже, що найбільша брехня цинічна цих негідників, Росія ніколи не обирала цілі, які не пов'язані з українськими військовими. Ну, справді, центр Києва, центр Харкова, центр Херсону, або, ви знаєте, яке сафарі влаштовують ці негідники з лівого на правий берег в Херсоні, де просто дронами бавляться, вони собі так, їм так подобається, і б'ють то по чоловіку, який їде на велосипеді, то жінка, яка просто йде з своєю сумочкою. Вони собі просто вбивають. Ось цілі. І всі міста зруйновані, подивіться, і десятки тисяч мирного населення, яке загинуло. Каже, не обирають вони цілі, які не пов'язані з військовим. Абсолютна брехня від негідника Лаврова. Але нібито є поступки. Каже, що ми не хочемо визнавати, нам не потрібно, щоб російська мова була державною. А їм потрібно, щоб російська мова була всюди, не в державному напрямку, щоб можна було нею спілкуватися в школах, так, викладати, і ще там в культурних напрямках, верніше, щоб не було обов'язкова українська мова, так, на державному рівні. Ну, оце йде підмінням поняття маніпулювання з боку Лаврова. Фрідріх Мерц, мені здається, найчіткіше охарактеризував і намалював ті рамки прогресу в лапках з боку США щодо припинення завершення війни в Україні. Він каже наступне: ми зробили перші кроки, але я скажу образно, ми перебуваємо на дистанції в 10 кілометрів і, можливо, пройшли перші 200 метрів. У будь-якому разі ми рухаємося в правильному напрямку. Ну, ви зрозуміли з цього порівняння, це 2% від 100%, тобто ми залишились на місці, іншими словами, можна сміло сказати. Але підтримку наших партнерів ми маємо. Більше того, за системою PURL, нагадаю вам, це коли європейці дають кошти американцям, купують у них озброєння, і озброєння передається через європейські країни Україні. Так от, цього тижня адміністрація Трампа схвалила продаж Європі 3350 ракет ЕРАМ дальністю до 450 кілометрів в рамках пакету на 850 мільйонів доларів, які мають прибути в Україну протягом 6 тижнів, тобто десь на початок жовтня. Про це кажуть два американські чиновники. Пакет відкладався до зустрічі Трампа з Путіном, а потім із Зеленським. Ймовірно, йдеться про новий боєприпас, спеціально спроєктований під потреби України на полі бою, розробка якого розпочалася ще в липні минулого року. У тих технічних вимогах до цього боєприпасу була зазначена дальність 400 плюс кілометрів, бойова частина 250 кілограмів, ну така сама, до речі, як в цих французьких хамерах, і ми щодня наші сили оборони застосовують ці хамери, дуже потужна авіабомба. Швидкість польоту 200 метрів на секунду, відхилення 10 метрів, і якщо справді ці ракети надійдуть до Україні, то це буде дуже прекрасно. А це, до речі, пише Wall Street Journal, і вони припускають, що поставкою цих ракет може бути знята заборона на використання ATACMS, Storm Shadow, Scalp по території Російської Федерації. Я вам нагадаю, що Україна не б'є ATACMS вже давно, при Байдені було кілька ударів, але там було обмежено Курською областю і Харківським напрямком. А тепер, можливо, цей заборону знімлять. Чому ми не били, до речі, французькими і британськими ракетами Storm Scalp і Storm Shadow? Тому що нам ці країни дозволяли бити, але за рахунок того, що там запчастини американські, ми не мали права це використовувати. Як і кажуть, до речі, Wall Street Journal, що нібито в Україні ще залишились якісь запаси тих ракет балістичних ATACMS, які можуть летіти на 300 кілометрів. І цілком ймовірно, що буде дозвіл, каже Wall Street Journal, і тоді ми зможемо їх застосувати. Я дуже, дуже на це сподіваюся. На оці от ракети ЕРАМ це взагалі супер, тому що головна умова була, що вони були дешеві, і нарешті це спроєктовано спеціально для України. Ну і в жовтні ми подивимося, як працюють ці ЕРАМ ракети. Що цікаво, про чому не можна було ще використовувати Storm Shadow і Scalp, тому що там були американські якісь комплектуючі і розвіддані. Ключове це розвіддані були від Сполучених Штатів Америки, а в такому випадку вони казали і давали дозвіл бити чи не бити по тих чи інших цілях на Російській Федерації. Але тепер стало відомо сьогодні вранці, міністр оборони України Денис Шмигаль подякував Швеції за передачу літаків радіолокаційної розвідки. Оці от СААБи, пригадуєте, про них ще минулого року говорили, та домовився про спільне виробництво озброєнь. Цитуємо. Окрема тема – співробітництво у сфері військової авіації, зокрема навчання пілотів і робота над спільними проектами між шведськими та українськими компаніями. Подякував шведському уряду, зокрема, за передачу літаків радіолокаційної розвідки та управління ASC-890 на базі СААБу. Що важливо сказати, це дуже потужні такі от фактично станції, радіостанції виявлення в повітрі, на землі, на території Росії. Літаки. Вони зовсім з іншого боку нададуть Україні бачити і зондувати позиції ворога. Нам надходили розвіддані від США, тепер ми маємо альтернативу ці от СААБи, два літаки. Я дуже сподіваюся, що якось можна буде їх застосувати для того, аби бити потім вже ракетами, на які раніше ми мали заборони по території Російської Федерації. Ну і на завершення хочу вам сказати, що Канада, Карні, до речі, прем'єр-міністр теж прибув до України до Дня Незалежності, оголосив про те, що виділяється 1 мільярд на допомогу Україні. Там будуть і безпілотники, і броня, і снаряди. Ну і також Норвегія сказала, що передає Україні пів батареї «Петріот», дві установки та боєкомплект вартістю 700 мільйонів євро, аби закрити наше небо. Що ж, такі були найголовніші новини станом на 24 серпня, неділю. Ще раз усіх вітаю з Днем Незалежності України. Україна була, є і буде. Чого не можу сказати про Російську терористичну федерацію в її межах. Підписуйтесь на цей YouTube канал, ставте лайки, коментуйте, діліться нашою розмовою. Побачимось в наступних ефірах.